Друзі, всім привіт! З вами знову Илья Сергеевич. Так, ну що, здається, літо у нас ще трошки продовжується. І ще теплі діньочки не закінчилися. Тому ми з Данією вирішили іще сходити погуляти сьогодні в інший парк, парк Муромець. Дуже він прикольний і теж дуже великий, є що дивитися, є де відпочивати. Я подивився по прогнозу погоди, що ще буде триматися двадцять три двадцять чотири градуси десь приблизно ще тиждень точно. Тому, поки наша мама на Сицилії, я мушу займатися якось, розвлікати Даню і розвлікатись сам. Зараз ще зайдемо на кав'ярню і будемо вирушати. Так, зайшли ще на секунду на кав'ярню. Нам треба зараз відправити дві пачки з потрійним кардамоном. До речі, хотів вам показати, у нас трошки редизайн на арабську каву з кардамоном і також на марокканську. У нас отакі, коротше, оновлені дизайни пачок. От. Зараз ми це запаковуємо і відправляємо на нову пошту. Класні, до речі, ці коробки мені подобаються. Вони такі самозбірні, швидко хлоп. Наклеїмо таку наклеючку. Оп. І все. І на нову почту. Коротше, щас я швиденько її віднесу. Цю каву, до речі, в нас замовили на Розетка. Ви також можете замовляти. А, і, до речі, хотів вам показати ще, якщо пам'ятаєте, я розповідав про ароматизовану каву. І от уже в нас тут такі, ми зробили пробнички. Ну, це у нас уже замовили на пробу вишня, айріш крім, чорний шоколад, карамель, лісовий горіх і що ще? І апельсин. Чіка апельсин. От, це ароматизована кава. Також можна замовляти. А, і кава від One Love, також, якщо ви дивилися там в попередньому відео, я показував, можна також замовляти у нас на сайті.
Так, ну і раз вже зайшли на кав'ярню, то гріх не випити й самому кавуськи. Так, і ще вирішили з Данією е, трошки підкріпитися, е, зайти на дорожку, з'їсти шашличка. О, тут е, рекомендують, е, є таке кафе «Неоліт». Тут, коротше, рекомендують самий лучший шашличок. Зараз ми зайдемо і, можливо, його скуштуємо, якщо він є. Так, зараз е, ось така кафешечка, коротше. Зараз ми подивимося. Тут є зальчик, е, тут є така як віранда. Тут, кстати, проходять всякі банкети, тут е, буває... Добрий день, добрий день. Тут, ну, багато людей вміщається. І е, тут всякі там і свадьби бувають, коротше, і дні народження. Щас я... А, і ще є одна маленька кімнатка. О, Даня вже тут. Попугайчики! Так, дивіться, друзі, тут є таке ку ар-меню. Я вже подивився, ми замовили шашличок. Кому цікаво, можете поставити на стоп-кадр, теж собі відсканувати тут, подивитись. Тут дуже велике таке меню, є і мангал, і хачапурі, і хінкалі, і перші страви, і другі страви. В общем, куча всього. Кому цікаво, отут на меню можна подивитися. А взагалі, хто тут місцевий на Дорогожичах, точно, точно знають цей заклад. Він тут уже, я не знаю, років двадцять, може і більше. Привіт. При... Привіт. Дивіться, друзі, які салфетки у формі, у формі такої квіточки. Я такого ще не бачив, такої красоти. Поки нам принесуть м'ясо, Даня вже такий голодний. Вже поки що принесли е, о, овочі. Овочі і хліб і узвар. Даня вже не може дочекатись. Е, принесли наш шашличок. Не знаю, пройшло хвилин буквально п'ятнадцять з цибулькою моєю любимою і люля-кебабчик. Друзі, ріл шашличок вообще. Я от буквально один разик укусив. Просто пісня, такий бомбезний, м'якенький. Свининка шеек. Ох. Чи це я такий голодний, але, коротше, він прям супер класний, супер сочний, м'якенький. Прям вообще. А, пахне. Також в нас є е, острий соусик. Дань, хочеш попробувати?
І ще щось я попробую цей <clears throat> люля-кебабчик. Слюнка тече. Просто кайф. М. Так, ну що, підкріпилися на славу. Е- грузинська, азербайджанська, в общем, кавказька кухня. Е- прям супер. Е, і ще, е, кому цікаво, одразу скажу, е, адреса називається Джорджа Орвелла вісім. От. Коротше, і ще ми вибрали будній день, е, щоб було трошки, можливо, поменше народу, тому що на вихідних, е, ну, всі кудись вибираються, а ми так, е, в будній день, і я сподіваюся, що буде ві-, вільніше дихатися. Але в будній день, що я не врахував, це пробки на дорогах. Так, тут у нас платна парковка двадцять гривень шістдесят хвилин. Так, ну що, приїхали ми. Тут повністю пустий паркінг, нікого немає. Е, от, якщо туди підемо, там у нас буде річка, всякі там сапи. А якщо туди підемо, там у нас буде прокат е, велосипедів, електросамокатів. То ми, напевно, зараз підійдемо, запитаємо, скільки коштує прокат самокатиків і великів. А, а потім сходимо, подивимось на річку. Так, ну тут можна трошки заблукати. Тут є, от я бачу, оренда альтанок. Так, всякі тут гойдалки є, альтаночки тут можна відпочивати. А отут є такий крутий, як називається ця штука? Такий є трос, який тягне серферів.
От, дуже прикольна штука. Е, я, до речі, бачив, що тут колись навіть займався, знаєте хто? Мер міста Києва Кличко катався на цих штуках. Воу! Здається, що вона їде так не швидко, але насправді вони так ганяють тут. Ого-го, це тільки здається, що не швидко. Так, трамплінчик давай. Давай. Ох! Так, отут є такі ку ар-кодики. Можете зробити на паузу, відсканувати і побачити е, карту. Можна в X-Park подивитися, скільки що коштує, е, квест-тур і всі топ-події. От по цим ку ар-кодам можна подивитись. Даня знайшов батутик безкоштовний. О, а ось і оренда всяких, короче. Тут можна взяти отакі байки. Електро. Добрий день. Е, а скільки коштує? Е,
дев'ятсот гривень година, триста п'ятдесят самокати, шістсот на місці. Ну, з дитиною можна удвох.
з дитиною можна на такому, да?
п'ятдесят вісім, да, їде. Велосипеди двісті п'ятдесят преміум клас, двісті звичайно.
Anxiety, keep on trying me. I feel it quietly, trying to silence me. Yeah, my anxiety can't shake it off of me. Somebody's watching me, and my anxiety, yeah. Oh, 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 oh.
Так, ну ми з Данією прокаталися трошки чуть-чуть. Дань, тобі понравилось? Дані не понравилось. Мені лично понравилось. шістсот гривень година коштує, півгодини триста гривень. Е, такий електро, я не знаю, як це, скутер, байк. Е, ну там, коротше, можна вдвох з дитиною кататись на ньому. От, розганяється він дуже швидко. Ну, прям, коротше, кайф. Мені дуже сподобалось. Тепер підемо трошки подивимося туди на воду. Ну, коротше, ми це місце вже трошки знаємо. Ми тут були, вже відпочивали. Ну, тут в вихідний день стільки народу. А щас прям, коротше, така тиша. І всі ці барчики, вони щас не працюють. Бо так у них тут грає музика, тут є бари з басейнами, коротше, там всякі напої. О, тут на прокат всякі човни можна брати, коротше.
От, нам сюди. Так, Даня вже зразу, коротше, замовляє собі морозиво. Так, поки роблять мороженое, тут є такі балансірчики, щоб вчитися кататися на дошці, нам треба спочатку отак от на землі потренуватися тримати баланс. Так, так, Даня, молодець. Супер! Так, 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 ну тут треба ножками попрацювати трошки. Тут нам пропонують посипати або маршмеллоу, або вибуховими кріспі. Вони лопаються в роті, да?
Угу.
А ну, Даня, попробуй. Давай. А?
І воно на язик положи, воно почне стріляти.
Стріляє?
Зараз язик не буде стріляти. Ну, може так його, типа.
А ну? Є фейерверк в роті.
Ні? Ну це мало просто, мабуть. <laughs>
дев'яносто шість гривень обійшлося морозиво, одна кулька з маршмеллоу. Так, зараз ми з Данією придумали план. Тут поки кафешка, коротше, не працює, але можна тут сісти і дивитися якраз на цих кайтерів, які катаються, коротше, на цих штуках. І буде у нас класний обзорчик. Ух! Так, тут є тенісні столики. Вообще тут е, навіть е, великими такими компаніями всякі корпоративи можуть святкувати, коротше, всякі там дні народження. Можна бронювати такі альтаночки собі, коротше, і смажити шашличок. Так, сейчас у нас задача пройти по мостикам таким. Понтонная переправа. Дань, не страшно тут тобі ходити?
Вау! От це був трюк! Так, тут раніше можна було брати е, в прокат сапи, оці такі дошки, коротше, на яких стоячи плавати. І в сезон ми тут стояли чергу десь п'ятдесят людей. Всього у них, коротше, десь тут було двісті дошок. І, коротше, всі вони були зайняті. І тут е, три чи чотири таких точки з прокатом. І на всіх були черги, враховуючи, що на кожній по, по точці є по двісті цих е, дошок. Коротше, ажіотаж був великий. А оце от ці, коротше, домики, вони йдуть з мангалами. І, виходить, можна, коротше, можна самим тут смажити шашличок, а можна також і замовляти. От, ну тут пахне, <laughs> звісно, пахне костриком, пахне мангальчиком. До речі, я зараз теж на всякий случай зніму, коротше, тут ку ар-код. Кому цікаво, може собі поставити на паузу або набрати по телефону, щоб зарезервувати собі тут столики. Ого, вау, дивіться, коротше, який тут понтон, чи як це називається, така штука, коротше, прямо в воду заходить. Такої не було, це тільки в цьому році таку зробили. А, і від них теж йдуть оці от мотузки, коротше, на яких возять серферів. А це північний міст, виходить. А, чи це не північний? Не знаю, якийсь міст. Да, напевно, це північний міст. Да, да, це він. Ось як приблизно виглядають ці альтанки з такою качелькою. Чистенькі собі, ухожені, виходять прямо на воду. Красота!
Так, тут теж якась є територія з ліжечками, з шезлонгами. Вон там хтось плаває. Так, ну що ж, друзі, ось уже і настав вечір, тому буду з вами прощатися. Як завжди, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. От, сподіваюся, що вам сподобалось. Мені особисто дуже сподобалось. Ми сьогодні а, і шашличку поїли, і трошки покаталися, і біля річки погуляли. Все, всім бажаю мира, добра, спокою. До нових зустрічей. Пока.
Show me I don't need no money, don't need nobody, just need your body. Eh, eh. Show me love so sweet like honey, don't need no talking, just need your body. Eh, eh. Your loving on me makes me feel special. No heaven on earth if I can't be with you. Swim in your eyes so I can tell the truth. Ooh, I got so high, oh I can't leave. I got your body all over my mind. I got so high, I'm off my feet. We up in the clouds with the sun in our eyes. Show me love, don't need no money, don't need nobody, just need your body. Eh, eh. Show me love so sweet like honey, don't need no talking, just need your body.
А, дивіться, прикольчик, тут є укриття, короче. Давайте подивимось. Так, такі стінки. Ага. Ну, таке невеличке, но міцне.